Вітаю вас, сталкери! З вами Технік. Сьогодні мова піде про екзоскелет із комп'ютерної гри S.T.A.L.K.E.R. А саме про те, як я його виготовив та які матеріали для цього використав. Приємного перегляду! Так от, для замків я використав деревину осики. Вона дуже м'яка і легко ріжеться та обробляється. Робив я замки трьох розмірів. Це великі на стегна, середні на литки, плечі та передпліччя та малі на кисті рук. Далі кабелями зв'язую це все докупи і надійно фіксую. Потім малюю замки і з'єднання у металевий колір. Фіксацію самих замків я планую переробити, щоб виглядало якомога елегантніше. Бо з'єднання громісткими болтами була не дуже хорошою ідеєю. Механізми на ноги я робив по такому самому принципу, тільки замість кабелів в якості з'єднання були планки. Розпредільний блок, що на спині, я зробив із склеєних кусків дерева. Далі надав потрібну форму і розмалював, щоб виглядало якомога подібніше до гри. Підошви під черевики зроблені із дерев'яної основи, яку я укріпив листами металу для надійності. А ось так виглядає весь комплект екзоскелету. Шолом колись був куплений мною і є по ходу діла лижним. Бронежилет я зробив із брезенту і укріплений поролоном та кусками карімату. Весь комплект є дуже громістким, і для зйомок доволі складно було брати його з собою на локацію. Але все ж таки він якось уміщувався в рюкзак. Що ж, дякую за увагу. З вами був Сталкер Технік. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!